Усім привіт! Я Маргарита Плескань. Народилась 28 липня 2016 року. Навчаюсь у третьому класі, живу у місті Хмельницькому. Люблю морозиво, читати, слухати музику, подорожувати. 4 роки займаюсь у школі акторського мистецтва «Пармезан». 2 роки займаюсь у кіножурналі «Байки». Мрію знятися у серіалі «Будиночок на щастя». Хочу побачити моря, океани. Мій домашній улюбленець – морська свинка Пепа. Люблю за нею спостерігати. Усім до побачення, до нових зустрічей!